Доброго дня, дітки! Сьогодні відправимося в подорож по нашій країні. Давайте згадаємо, як називається наша країна? Так, Україна. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай наш край, що зветься Україна. Давайте роздивимося символи України, які ви бачите на малюнку. Так, це наш прапор жовто-блакитний, герб, тризуб наш, каравай, калина, рушники, віночок. Ось давайте з вами роздивимося, скільки в мене багато рушників. Вишивала мати, вишивала, до листка листочок прикладала, між ними цвіт голубуватий, простила барвіночок хрещатий. Як багато у нас вишитих рушників. Роздивіться їх, які вони красиві, які орнаменти в них, квіти. Ось наші дівчатка також вишили рушнички. Давайте подивимося, кого більше рушничків на картинці, а кого менше, і згадаємо наші знаки рівності. Так, більше рушничків у дівчинки той, яка зліва. Так, скільки в неї рушничків? Два. А той, що справа, скільки? Один. І який ми тут знак, дітки, поставимо? Ми ставимо знак більше. А чому? Так, тому що 2 більше за 1. Молодці. А тепер роздивіться наших дівчаток. Кого зараз менше рушничків, а кого більше? Роздивимося, ця дівчинка, що зліва, скільки в неї рушничків? Так, в неї один рушничок, а в тієї, що справа, три рушника. Так кого тепер більше рушників? Який нам тут треба знак поставити? Ставимо знак менше. Чому? Тому що один менше за три. Так, молодці, діти, згадали знаки. Так, а порахуйте зараз, скільки рушничків у дівчат разом. Так, їх 4. А по скільки у кожної? По 2. Ось, а разом їх 4. І ми зараз з вами роздивимося склад числа 4. Порахуйте, будь ласка, скільки всього квітів вишито на рушнику.
Так, вишито 4 квітки. Так, ми порахували, так, діти? Молодці. А яка кількість квітів кожного кольору? Які ви бачите тут квіти? Червона, жовта, синя і зелена. По скільки їх кожної квітки? Так, їх по одної. А разом ми сказали кількість квітів 4. Ось ми отримали з вами число 4 із 4 одиниць. 1, 1, 1 і 1. Якщо ми разом їх додамо, то в нас отримається число 4. Ось ми побачили перший склад числа 4. Це 4 одиниці. Так, а скільки квітів зараз на рушнику? Так, 4 квітки. А скільки квітів якого кольору? Дві червоних і дві синіх. Ось ми з вами також бачимо, з чого складається число 4, з яких чисел? Із чисел 2 і 2. Якщо ми їх додамо, яке ми число отримаємо? Число 4. І це наш другий склад числа 4, 2 і 2. А скільки зараз квітів? Так, 4 квітки, ми вже знаємо, да? Так, а подивіться, скільки червоних квітів і скільки синіх. Ось 1 і 3 – це також склад числа 4. Якщо ми додамо 1 до 3, у нас виходить число 4. Це наш третій склад числа 4. 1 і 3 буде 4. Запам'ятали, дітки? Давайте ще раз роздивимося, який склад числа 4 ми сьогодні з вами подивилися. Так, 4 – це 1, 1, 1 і 1. 4 – це 2 і 2. І також 4 – це 1 і 3. Запам'ятали? Так, подорожуємо далі. Ще один символ України – це український віночок. Його носили дівчатка, починаючи з 3 років.
Він символізував собою життя, долю. У віночок вплітали 12 квіточок, і кожен колір на стрічці мав своє значення. Ось давайте роздивимося наш віночок. Ой, а що ж з ним сталося, з нашим віночком? Щось не так. Що тут у нас різне? Так, різні стрічки, вони не однакові. Ні за кольором, ні за розміром, ні за шириною. Давайте це виправимо. Роздивимося стрічки, назвемо їх. Ось перша наша стрічка. Якого вона кольору? Так, це жовта стрічка. А яка вона, діти? Широка чи вузька? Так, вона широка. А яка? Довга чи коротка? Коротка. Так, друга стрічка. Якого кольору? Оранжева. Вона у нас якого, діти, розміру? Широка вона чи вузька? Вона широка. А довга чи коротка? Так, оранжева стрічка в нас довга. Ми дивимося ось поруч, яка стрічка. Далі, якого кольору стрічка? Червона. А яка вона, дітки, за розміром? Вона довга чи коротка? Вона коротка. А широка чи вузька? Так, вона широка. Якщо ми будемо зрівнювати її з тою стрічкою, що поруч. А якого кольору ця стрічка? Так, рожева. А ця, дітки, стрічка, яка в нас за розміром? Вона коротка і вузька. Так, роздивимося поруч, яка стрічка. Назвіть колір. Синя стрічка. І називаємо розмір. Широка, довга. Так, і остання наша стрічка, якого вона кольору? Так, вона зеленого кольору. А розмір її назвіть. Вона довга і вузька. Ось ми назвали правильно всі наші стрічки. Подивимося, що з нашим віночком тепер. Ось виправився наш віночок, гарні всі стрічечки одного розміру і одної довжини. А давайте порахуємо, скільки у нас стрічок. Ви бачите на них циферки, щоб вам було легше рахувати. Скільки? Так, 6 стрічок. А давайте порахуємо з вами тепер в зворотньому порядку від 6 до одиниці. Порахували? Молодці. А тепер порахуйте мені зліва направо від цифр, які я вам буду називати до кінця. Порахуйте мені від цифри 3.
У вас повинно вийти так: 3, 4, 5, 6. Зрозуміли? Так, порахуйте мені від цифри 4 до кінця зліва направо. Порахуйте мені від цифри 2 до кінця зліва направо. Молодці. А тепер рахуємо в зворотньому порядку. Ми пам'ятаємо, в зворотньому порядку це ми рахуємо справа наліво. Порахуйте мені від цифри 5 до кінця. У вас повинно бути 5, 4, 3, 2, 1. Зрозуміло? Так, тепер порахуйте мені від цифри 3 до кінця. І від цифри 2. Молодці. Ось, дітки, ми з вами порахували в межах 6. Спочатку ми рахували з вами зліва направо, потім справа наліво. А зараз у нас таке завдання, дітки. Пограємося в гру цифри сусіди. Подивимося, чи добре ви знаєте, які цифри розміщуються один біля одного. Ось. Подивіться, які цифри сусіди, цифри 2. Назвіть їх. Так, це 1 і 3. Молодці, дітки, хто справився. Далі назвіть мені сусіди цифри 3. Так, це 2 і 4. Тепер сусіди цифри 4. Це 3 і 5. Молодці, хто уважний. І назвіть мені сусіди цифри 5. Так, це 4 і 6. Умнички, справились з завданням? Так, дітки. А ще символом України є також калина. Бачили ви таку рослину? Це лікарська рослина. Ось дівчатка з ягідок калини робили собі ось таке гарне намисто. Давайте роздивимося нашу калину. А роздивимося її ми в різні пори року. Під кожною картинкою є цифра. Назвіть пору року, вказавши, яка картинка за рахунком.
Ось картинка перша. Як ви думаєте, калина – це в яку пору року? Так, дітки, це весна. А чому? Тому що вона тільки починає цвісти. Ми бачимо квіти на ній. Так, калина під номером 2. Яка це пора року? Так, це літо, тому що ягідки такі соковиті, листочки зелені. Калина під номером 3. Це в нас осіння калина, тому що ми бачимо, що змінюється колір листочків, він уже стає червоненький. І калина під номером 4. Так, це зимова калина. Листочків ми вже не бачимо, іній на наших гілочках, але дивіться, ягідки ще в нас висять на калині. Бачите, як довго калина може цвісти? Пограємо з вами ще в одну гру. Коли це буває? Ось ми бачимо дерева в різні пори року. Згадаємо наші пори року. Так, весна чи літо, весна, літо, осінь і зима. І в нас є різні предмети, що нам стають в нагоду в різні пори року. Давайте роздивимося ці предмети і до якої пори року ми їх віднесемо. Перше ось грибочок. Як ви гадаєте, до якої пори року ми віднесемо грибочок? Коли найбільше грибів у нас? Так, найбільше грибів у нас восени. Ось. Далі, квіти. Коли в нас починають саме краще розквітати квіти? Так, навесні. Ось сюди ми квітку нашу. Полуничка наша. Коли ми полуничку збираємо, ласуємо нею? Так, влітку, правильно. Ось сюди ми відносимо нашу полуничку до пори року літо. А чоботи гумові коли ми найбільше використовуємо? Так, восени, коли більше йдуть дощі в нас восени. А ось це гляньте, що це за атрибут? Так, це окуляри, в яких ми плаваємо, да, коли на дворі яка пора року? Так, літо. Ось віднесемо сюди до літа. І залишилися в нас санчата. Коли ми катаємося на санчатах, яку пору року? Взимку, тому що взимку в нас випадає сніг. Ось і ми можемо з вами погратися на санчатах. Молодці, справилися з завданням.
Так, що ми сьогодні, дітки, на занятті згадали? Так, ми з вами згадали символи України. Це герб, прапор, вінок, калина, рушники наші вишивані. І за допомогою них ми з вами згадали і дізналися склад числа 4. Згадали за допомогою віночка довжину і ширину. І згадали цифри сусідів. Сподобалось вам моє заняття сьогоднішнє? Все, дітки, бувайте, гарного вам дня!